Усім привіт, мене звати Олег, і ви на каналі СЕЛО TV.
Так, з вами я, Олег. І сьогодні ми будемо розігрувати ось цю чудову, чудову селфі-паличку, котру ми замовили на AliExpress за 3 долара. Ось зараз вам її навіть покажу. Вставляєте сюди свій смартфон, айфон, що-небудь, і ось так. Щелк-щелк. І, коротше, ось цю селфі-паличку ми розігруємо зараз. Як ви бачите, зараз 00:02. Я написав сьогодні в нашій групі СЕЛО TV, що ваші репости будуть дійсні всі ті, хто до 00:00, тобто маєте час. За цей час зробило 124 людини репост. Ми відкриваємо зараз цей запис, копіюємо ссылочку, як ви бачите, і вставляємо в додаток Random App. Що вам потрібно було зробити? Поки буде грузитися, я вам розповім. Вам було потрібно зробити репост цього відосу, де я розказував, що я буду розігрувати цю штуку, і підписатися на наш паблік СЕЛО TV ВКонтакті. Так, вибуло учасники. Це всі учасники, котрі тут є. І зараз беремо переможця. Цей важливий момент. Хто ж буде переможцем? Блін. Добре, нажимаємо. Мар'яна Божук. Не знаю такої. Зараз подивимося. Так, о, в мене її навіть в друзях нема. Ось, як ми бачимо, вона зробила репост. Ось її репост. Все є. Вона зробила 11 червня, тобто 7 днів тому. Ну, судячи ось київський час, онлайн, все чітко. 7 днів тому вона зробила репост. І зараз перевіримо, чи вона є в групі. Так, як ми бачимо, цікаві сторінки, СЕЛО TV. Вона є в групі Мар'яна Божук. Зараз ще раз перейдемо, скопіюємо її ім'я і прізвище і перевіримо, чи дійсно вона є серед підписників нашої групи. Вставляємо Мар'яна Божук, пошук. Так, ця людина, ця дівчина, о, вона, до речі, зі Львова. Вона є в нашій групі, в нашому пабліку. Зараз подивимося, чи вона не фейк. Ну, 55 лайків, 44. Вона на фотці. Скоріше за все, вона не фейк. Та 100% не фейк. Вона зараз сидить з телефона. Я її привітаю чуть-чуть пізніше.
Ну, Мар'яна, я тебе вітаю. Ця селфі-паличка твоя. Я тобі сьогодні напишу, от зараз десь через хвилин 5 після того, як закінчиться відео, або ми зустрінемося у Львові, або ти мені надішлеш свої дані Укрпошти або Нової пошти, і я тобі цю селфі-паличку відправлю. Вітаю тебе з перемогою, селфі-паличка чесно твоя. А вам раджу що? Вам раджу підписатися на канал СЕЛО TV на Ютубі, і якщо ви ще не підписані. І, можливо, через деякий час ми знову будемо розігрувати не селфі-паличку, але всякі різні штучки з AliExpress, можливо, квитки на якісь події. Все залежить від того, скільки нас буде. Ось тиждень тому нас було 3000, вже 3075. Так що, чим більше буде підписників, тим більше буде конкурсів і тим дорожчі будуть призи. Оце досить дешевий приз, а в подальшому буде набагато дорожчий приз. Так що, дякую за перегляд, дякую за те, що робили репости. До зустрічі!